Сонячний зонд НАСА під назвою «Паркер» імовірно увійшов в історію. Днями він мав підлетіти до Сонця на максимально близьку відстань, увійшовши в атмосферу нашої зірки, яка називається короною.
So NASA's Parker Solar Probe, which launched in two thousand eighteen, has been using Venus gravity assist to get closer and closer to the sun.
Сонячний зонд НАСА «Паркер», запущений у дві тисячі вісімнадцятому році, використав гравітаційний маневр навколо Венери, щоб підлетіти максимально близько до Сонця.
And most recently, it had a Venus gravity assist, and so now it's gonna fly within three point eight three million miles of the surface of the sun, which is closer than any human-made object has ever gone before.
Він мав пролетіти на відстані шість цілих одна десята мільйона кілометрів від поверхні Сонця й опинитися до нього ближче, ніж будь-який створений людьми об'єкт.
Удалося це чи ні, науковці дізнаються згодом. Під час прольоту космічний апарат був поза зв'язком, зараз треба підтвердити його працездатність.
We're here at uh, solar maximum.
Це період сонячного максимуму, коли сонце найдинамічніше, і на ньому постійно відбуваються вибухи.
This is the time that the sun is the most uh, dynamic and it has explosions all the time, these huge coronal mass ejections and solar flares.
Це величезні викиди корональної маси та сонячні спалахи. І це наймасштабніші вибухи в нашій сонячній системі.
Uh, and those are, are the biggest, most energetic explosions in our solar system.
Насправді вони більші, ніж уся планета Земля.
Larger than the entire planet Earth.
Космічний апарат рухається зі швидкістю шістсот дев'яносто дві тисячі кілометрів за годину. Він розрахований на те, щоб витримувати до дев'ятисот вісімдесяти двох градусів Цельсія.
Треба було, щоб апарат не розплавився.
Also, we had to not melt.
Ось чому Паркер має тепловий екран, який зберігає для приладів кімнатну температуру і не пропускає сонячного тепла.
That's why the Parker shield that keeps the instruments at room temperature and keeps the heat of the sun away.
Уперше зонд увійшов у сонячну атмосферу у дві тисячі двадцять першому році. Тоді він зібрав нові подробиці про межі сонячної корони, а також зробив великі знімки поверхні зірки.